Всім вітання, колеги і колежанки. Що, починається серія відосів по хімчистці, скільки на цьому можна заробити, які розходи на це все. Е, в цьому відео буде у нас десь з вами сім-вісім заказів. Я вміщу це все в одне відео. Ми посчитаємо, скільки грошей в мене вийшло сумарно грязними, да, і скільки всього я затратив на хімію, і скільки я затратив на доїзд до клієнта. Я зараз збираюся. Коротше, так от я розложив. Заказав ще два таких металевих регала, тобто з полички, да, оці. Отут якраз стане один і під стінку другий. Я їх виміряв, якраз два стає чітко. От всю хімію розклав. От. Це тут трошки автомобільної такої хімії і в основному для мебелі, ну і там он куча всього. Коротше, що, готовлю оборудовання на завтра. Завтра в нас з вами чистка дивана. Я вам чуть-чуть пізніше скажу, скільки це буде стоїть. Диван, якщо я не ошибаюсь, нарожник. Це що так буквою Г йде, да, і спальним містом ще й. Е, поэтому готовим інструмент. Після кожної хімчистки, в крайнє відео ви бачили там, де я лагуну чистив нашому колегі, дальнобойщику. Я зараз, так як я їду на виїзд до клієнта додому, привів в порядок е, інструмент. Загружаємо його все. Порядок, в смислі, після прошлої хімчистки все вичистив. Деякі загрязнення були, все повитирав. Все красиво. Так, Сабрінка є, є Керхер В Д п'ять. Тепер готовим на завтра. Беру зараз хімію, яка мені понадобиться. Надо буде Global Enzyme, Global Extraction і куча-куча п'ятновиводителей. І завтра, кстати, в мене ще не тільки виїзна хімчистка додому до клієнта, а в мене ще завтра буде на чистку машина, там Passat B шість, якщо я не ошибаюся. Коротше, у нас на завтра два закази. В общем, го в сюжет. Ставимо лайки, підписуємося. Будемо наблюдати за тим, як буде цей бізнес, да? Аж странно якось произносить. Ну, надіюсь, що в будущем це буде бізнес. Зараз поки я ще вчуся, зараз поки ще тільки запускаємося. Ну, надіюсь, це переросте в бізнес. От щотки, якими я працюю, в основному все від фірм Вікан. Отакі оце всі щотки, які є. Шерсть, такі жорстка, м'ягка, різні для пластика, великі, маленькі, здорова там така, така, маленькі для швів, така от для швів. Коротше, разна, разні щотки є, дуже багато різної хімії. Хімія ще їде. Це не вся хімія. Там он каністри п'ятилітрові можете бачити, там раз, два, три. Тут такі от. Коротше, куча п'ятновиводителей. У мене тільки десять п'ятновиводителей разного рода. Вино, чай, кава і тому подобне. Коротше, ладно, спаковую машину на завтра. Е, закидую ще в багажник хімію, якою я буду працювати.
Ага, дрелька наша з батарейками. Тоже беремо. Це нам понадобиться, бо будемо чистити. В зависимости от загрязнения. Если будут сильные загрязнения, то будем работать дрелькой. Якщо ні, будем работать щеткой вручну. Добрий ранок всім. Оп. Так. Що у нас вже слідуючий день? Їдемо на заказ. Їхати мені тут, тут недалеко. Оп. Коротше, у нас сьогодні чистка дивана. Я вам, так як я хочу за це відео захватити вам усі, е, усі свої закази, то буду показувати більш так фотографії і тому подобне, щоб я міг все захватити. Такі діла. Прогріваємо трохи машину. Поїхали на наш перший заказ. Я ще, кстати, не робив вицину за услугу. То зараз приїдемо, тому що, ну і будемо виціняти, тому що в мен, до мене записана там цієї жіночки дочка, я її записав, але вона буде післязавтра. А потім вона мені дзвонить, каже, хотіла б і маму записати, але в неї там, говорить, більший диван і трошки більш, ну, трохи проблемніший, там п'ятна і тому подобне. Поэтому зараз будемо дивитися, який диван, нарожник це, чи обична там софа якась, чи що. Будемо дивитися степінь забруднення. І оцього вже будемо отталкуватися, скільки у нас на це піде времени. Так, я під'їхав. І мене дуже радує, що це в нас буде частний сектор, не прийдеться інструмент тягати по етажам. Окей. Коротше, колеги, зараз у нас, зараз скажу, що у нас на часах. Фух. дванадцять нуль. Почав я в дев'ять, три часа у нас зайняло все це. Дуже довго ждав, поки работав приспрей. Коротше, дуже довго ожидання, так сказати. Так що такі діла. триста вісімдесят злотих за три часа в мене вийшло. Скільки чистими? Десь триста, триста п'ятдесят, тридцять злотих це хімія. Дізель я не вважаю, того що е, тут або від мене додому там два кілометри. Поэтому летим додому. В цих півтора кілометра в нас через два часа ще один заказ. Volkswagen Passat B шість. Я готовий до прийому клієнта. Жду.
Зараз приїжджає Passat B шість, чистка потолка, передніх стойок і передніх сидінь. І все. Скажу, скільки я з цього зароблю. Приготовив чисту воду, поки хімію не кидаю, бо не знаю, яка степінь забруднення. В принципі, розпилюватель, хімія. От ще доїхала хімія. Короче, ждем клієнта. Я, короче, заїхав додому, трохи повалявся, часик десь віддихнув, попив кави. Ну і, в принципі, на сьогодні ще один заказ і все на сьогодні. Знімаю перед роботою відоси, типа, ну, ну так, чисто для, для продвижения, для реклами, типа, і тому подобне. Да, ну я, в мене YouTube канал є теж свій. То я так собі і для реклами, знаєш, ролики, типа. Де он?
Само.
Чикс. Чикс. Я там зроблю таку перебивочку, де було до, типа, поняв?
Ну да, так и надо. Я буду лучше с той стороны, буду лучше видно. Пакет не так.
Чикс. Ой, тут вообще, блядь, вона аж по-другому виглядить.
Надо было ту алькантару расчесать будет.
Ні, а головне її розчесати, поки вона мокра. А вона ще буде мокра, поэтому приїдеш додому.
Ну, то, то не буде проблем.
Ну що, закончив, колеги. Над машиною трошки помучився. Над Алькантарою почти чотири часа двісті вісімдесят злотих. триста вісімдесят перший заказ і двісті вісімдесят другий заказ. І вже на часах дев'ятнадцять десять, десять минут восьмого. Ну, це я вже спакувався он на, на завтрашні закази. Бо в мене завтра теж два закази, поэтому закончив я минут сорок назад. Лечу додому, купаюсь, отдыхаю і завтра всім виїжджаю з дому на следующий заказ. От стільки ми заробили за сьогодні за один день. Всім добрий ранок, колеги. шість сорок сім на часах. Прогріваємо машинку.
Виїжджаємо на заказ, їду в городок. Сьогодні у нас виїзд за город. Їду в город Вірушов, там аж за Кемпном. Коротше, цей заказ не дуже буде вигідний, тому що я в тому городку брав два закази на день. Но один я відмінив, бо я б до вечора не вспів би зробити його, а людям треба було зробити його типа до восьми вечора, бо вони, ну, бо в них там типа гості будуть, а я б до восьми не зробив. І тепер я той заказ відмінив, там на двісті п'ятдесят злотих один диванчик маленький. І в мене остався один заказ. Скільки стоїть, скажу пізніше. Коротше таке, туди шістдесят кілометрів і назад шістдесят кілометрів. Заїхав по дорозі випити кави. Ох. Зараз нахожусь в городку Антонін, може хто знає. На заправці МОЛ. Ох, боже, як тут класно зранку. Ще мені чим ця робота дуже сильно нравиться в плані хімчистки, що ти постійно їздиш десь до клієнта. На якісь нові вулички, якщо це по городу, якщо це за пределами города, нові посілки і тому подобне. І це класно. Тому що мені багато хто пише: "Юрій, ти ж, типа, як же ж без дальнобоя, да, як же ж без буса, скучно буде". Ну, в принципі, да, коли довго знаходишся, типа, дома скучаєш за їздою. А тут у мене є можливість, в принципі, їздити. Он, сосновий лісочок, боже. Просто клас. Неділя сьогодні. Хтось віддихає, хтось трудиться. Надіюсь, все буде нормально, Бог же ж любить працьовитих, так же ж? <laughs> Ай. Гольфець, гольфець, наша кормилица. Короче, забитий, щоб ви понімали, як тут забито. О, блядь, закрито. Оце все хімія. Це просто жесть. Ось такі діла. Короче, що, п'ю каву і їдемо. Клієнт у нас на пів дев'ятого, я ще трохи зарані виїхав. У нас на пів дев'ятого клієнт.
Зараз двадцять минут восьмого. Ще мені їхати там тридцять минут, поэтому трошки повтикаємо в лісочку, подихаємо свіжим воздухом і полетим дальше. Так що покажу, що там. Или на фотках покажу, или маленьке відео запишу, що, що будемо чистити. Хоча в мене що там, здоровий диван угловий і ковер три на чотири. Хочу сразу, ребят, сказати по ценнику, м, так як це перше замовлення, ценники дуже погані. Он вчора ми считали, да, скільки там, шістсот тридцять злотих у мене вчора получилось. Якщо взяти самої роботи, самої роботи десь було вісім часов. чотири часа це таке, подготовка, зборка, мойка інструмента, виїзд, заїзд, в общем, то клієнта я ждав. Е, Плюс у мене вчора обідня перерва була, там часик чи може трошки більше. Так що ценник поганий, я зараз подивлюсь розход хімії. Тому що вчора в мене мінімум дев'ятсот должно получаться. І для хімчистки шістсот злотих в день це вообще ні о чому. Поэтому я подивлюсь зараз, який в мене розход хімії, і исходя із цього, я зможу вже с- зробити нормальний прайс. Так, розложив от масштаб роботи. Безпилить. Так от. Просто пиль, диван не дуже гра- грязний, матеріал мікровелюр. Так от виглядає. Є мілкі плями. Отак. От, пил. Так от виглядає. Так, колеги, процес обезпилювання закончив. В дев'ять начав, дев'ять тридцять вісім, сорок минут зайняло обезпилювання. Отак от тепер диванчик виглядає чітко. Готовим хімію в екстрактор і в качестві преспрея в ці розпилювателі. От де вони там он. Ну що, колеги, коліжанки, я готовий. двісті чотириста п'ятдесят злотих. За скільки? В дев'ять я почав, десять, одинадцять, дванадцять, час. Півчаса я собирав вещи, три з половиною часа. Зар... В дев'ять я почав, зараз тринадцять, тринадцять десять. За три з половиною часа чотириста п'ятдесят злотих. Їдемо додому, бо в мене на чотири часа ще один клієнт, хімчистка сидінь на Шкоді. Так що Думаю, сьогодні злотих сімсот буде. І так, колеги, я вже вдома. Дивіться, проїхав я сто тридцять один кілометр. Так, а що воно розход топлива не покаже? п'ять і три літра. п'ять і три літра розход. Считаємо шість літрів. Проїхав я сто тридцять кілометрів. шість літрів на сто, плюс хай ще два, дванадцять літрів. дванадцять. Ой, дванадцять літрів. шість, вісім літрів. вісім умножаємо на шість п'ятдесят. п'ятдесят два злотих. Получилось, я спалив топлива і п'ятнадцять десь уйшло хімії, тому що це концентрат, і її уходить мало. чотириста п'ятдесят злотих мінус п'ятдесят, грубо говоря, і мінус п'ятнадцять. триста вісімдесят п'ять злотих у нас уже получається якби чистими. Ну, сумарно так то чотириста п'ятдесят от вийшло. Буквально за... Із збором я півчаса збирався, бо це все три ходки робив, бо треба було спускатися з третього етажа, тобто по факту з четвертого в Польщі ж, да. Поэтому півчаса це зайняло, за три часа получилось чотириста п'ятдесят злотих. Такі діла. Йдемо, віддихаємо, і сьогодні у нас буде, должна бути ще одна машина. Ну що, півтора часика полежав, віддихнув, приїхав в гараж, все, он хімію, інструмент, все розставив. Так. Коротше, той клієнт, що мав приїхати на хімчистку тільки сидінь, передумав чистити сидіння. І він каже, я до вас приїду на хімчистку всієї машини. А я говорю, ви у мене записані на чотири часа. Тобто ви хочете, щоб я хімчистку машини до вечора зробив? Говорю, ні. Е, говорю, та можна на завтра, на післязавтра або на вихідні. Говорю, можна на слідущий місяць, тому що я от виїжджаю в трасу. І у мене, по суті, просто не буде времени. Я говорю, у мене є основна робота, поэтому я його записав на слідущий місяць. Він мені скинув предоплату, щоб доказати то, що він реально приїде. І, в принципі, той машини сьогодні не буде, але зараз приїде наш колега з вами на, фу, на фурі робить Владос. Зараз привежене свою Audi на хімчистку сидінь. Я, в принципі, його вже жду, він на чотири часа приїде. У нього матеріал тряпка обична на Шкоді, поэтому будемо использовать Global Enzyme і полоскать будемо або Global Extraction, или Global Finish там десь є. Ага, от він, Global, Global Finish. Ну, если есть вставки з кожи, само собой, будем проходить Leather Starом, щоб було все чіки, красиво, і Polestarом підчистим.
В общем, ладно, п'єм, поки взяв собі каву, п'єм поки каву, ждем, поки Владос прийде. Я обіцяв, що знайду якось йому время почистити сидіння. От сьогодні якраз нагода. І свої слова треба здержувати, поэтому ждем. Для, для відоса. О. Що воно? Опять сонце засвічує. Блять, да сонце світить, сука. Короче, вийшло рване в нас це відео, неповноцінно вийшло в мене записати робочі ці моменти. Короче, що произошло? Вчора в мене должно було бути два жирних заказа. Один на п'ятсот злотих, другий на чотириста. Короче, вчора в мене мало получиться там дев'ятсот злотих, а ні, вісімсот злотих. Один п'ятсот, другий триста. Е, що произошло? Короче, переніс я людей на наступний раз, на наступний місяць, коли з'їду з траси, тому що вчора в нас в городі був потоп, позатоплювало машини, я не міг виїхати з двору. Я утром, у мене на вісім утра должна бути машина на хімчистку. Я виїжджаю з двора, коли мені поляки ж, ну, їдуть, говорять, ти не виїдеш. А там реально більше як по коліна води. Собрався їхати на замовлення, не можу з двору виїхати. Це просто тріндець. От якраз мій виїзд. Так, машина наполовину. Там он втопилися. Так що на... виїхати я не можу. Якщо... Бо тут уже дві тільки що виталкували, хотіли виїхати, заглохли. Це капець. Тобто я не став ризикувати, і ще й дощ валив. Коротше, в итоге зірвалась в мене хімчистка машини, хімчистка мебелі, тому що мені треба було їхати до клієнта на виїзд, соответственно, вести з собою інструмент. Їх виїхати було невозможно. Я вчора витаскував своїм гольфом, так як в мене гольф, по суті, єдиний, <laughs> ну, Короче, не був затоплений, я так удачно став. І ті машини, які вже стояли по сидіння у воді, тобто в салоні сидіння були покриті водою. Е, Завести їх не було можливості, я їх за вірьовку цепляв і, короче, витягував машини. Я думаю, відео я вам приложу. Поэтому два заказа зірвались. Короче, що я вам можу, в общем, сказати. Завтра в мене, е, я виїжджаю завтра в трасу, тому що завтра середа, у мене в четвер буде е, загрузка в, під Варшавою, маліною гружуся, короче. І завтра в мене утром замовлення, я їду в Конін, в Коніні роблю замовлення там на триста злотих і лечу сразу там по дорозі до шефа, забираю буса. Оцих триста злотих, що я дозароблю, у мене вийде зароблених за раз, два, три, чотири. Оце п'яте замовлення дві тисячі злотих. По факту е, їх можна, можна робити такі замовлення по два замовлення в день. Тобто, що я бачу із цього, що в день зароблять шістсот злотих вообще на ізі, без либо яких проблем можна в хімчистки. Дуже легесенько. І це, кстати, це даже дуже мало. Коротше, за цей, за цих пару замовлень, завтра от п'яте замовлення, це і, і в мене, грубо говоря, там дві тисячі злотих. Тобто це нічого, це як зараз, як підробіток, я прощупую нішу, определяюся з тим, куди я буду більше йти, або займатися хімчисткою машин, або більше йти по хімчистці мебелі. Я зараз оцінюю, які в мене розходи хімії і тому подобне. Зараз збираюсь на завтра, е, спаковую вещи, бо тому що завтра це хімчистку робить. Зараз все кидаю в багажник і мені при, приїхали еті, е, стілажі, два штуки, тих, про які я казав, зараз я їх буду собирати, даби в нас було все, скажімо так, ох, цивілізовано. Отакі от два стілажа. Ми їх отут от поставимо. Оба. Зараз ми їх розпакуємо. Фух, і складемо. І тоді я вже зможу нормально закупляти хімію і красивенько все слажувати. В общем, починаємо спаковувати. Ну що, вирисовується картина. Чітко три регала стає в ряд. Спеціально підбирав по розміру. Тут у нас буде до всякі масла, там смазки, ведешки. Для... Це мої такі лічні вещи будуть. Тут сама здорова полка. Тут буде пилісос стоять один і другий. Отак от сюди, щоб не на полу. Ну, так, я там уберу. Коротше, на нижній полці рядом другий пилісос. Тут буде хімія, тут всякі преспреї. Тут п'ятновиводителі. Оце все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, сім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять. Оце тринадцять п'ятновиводителів. Коротше, полка з п'ятновиводителями, преспреї. Тут у нас будуть щотки, всякі отакі насадки, трубки, щоб не в ящиках було, кісточки. Ось це все буде отут. Все, практично закончив розкладати.
Це ми поки так сюди поставимо, то потім подивимося, що є куди. І от тут розприскувателі, всякі пшикалки такі пусті для хімії. Відро там ззаді стоїть, щоб розбавляти хімію. Кстати, воно мені зараз надо. А, кстати, беремо, да, завтра ж виїжджаємо в трасу, поэтому беремо відро, беремо турбощетку, беремо насадку. В общем, збираємося завтра на заказ і, соответственно, сейчас їду, дороблю закупи, бо виїжджаємо в трасу. Так, на завтра беремо перчатки, беремо хімію. Так, Global Enzyme на завтра буду використовувати. Global Extraction. В общем, спаковую хімію. Там он, е, все в мене от Кохемі. Topstar, Fresh Up, Polestar, Leather Star, Mehrzweck Reiniger, Green Star і Goof Mix. І там ще я взяв нові такі ці Enzo від фірми. Будемо тестувати для теж матеріалу для обшивки. Ага, і сьогодні мені ще ж посилка приїхала A D B L Bonnet для чистки. Для чистки, ну, криші, типа. Так, а де вона? Ага. Вот вона. От отаке у нас средство A D B L Bonnet для чистки потолка. Дуже дешеве і робить свою роботу. Сразу накручуємо тригер, вони приходять з тригером. Оп, така кришечка, кришечку викидаємо. Ну, що в нас вона. І все, і дуже хорошо чистить нею кришу. Прям отака варежка є. От надіваємо таку варежку здорову, напшикуємо на неї і трем кришу. Отака от і ще хімія. Ладно, колеги, на цьому будемо завершувати відео. Завтра виїжджаємо в трасу, як я і казав. Ще раз повторюсь. Можна заробляти в цій хімчистці е, гроші. Я зараз поки пристрелююсь, придивляюсь, у мене ще нема постоянного прайса, тобто в мене зараз таке плаваюче. Е, зараз поки для мене це чисто як підробіток, поки я дома нахожусь, ну далі будемо бачити, що з цього всього буде получатися. По суті, що пару заказів дві тисячі злотих. В день можна робити спокійно, от я замі... от прям якщо спокійно, там п'ятсот-шістсот злотих, прям вообще на ізі. Поэтому все, все, короче, як буде далі, все покажу, не буду загадувати. Короче, всіх обняв, підняв, поставив на місце. До зустрічі в наступних відео.